Шановні, подивіться, які красені. Ну, кіт, звісно, у мене красень, це мій помічник, але головні красені тут 10-дюймові дрони камікадзе, які називаються «Пташки умиротворення». 10 штук поїде в третю штурмову, як і обіцяв за загиблого Юрія Семенченка. І 3 поїдуть в 95-ту. 95-ту, тому що два дрони профінансувала невеличка група майстрів, земляків. Звісно, ми комплектуємо якісними акумуляторами, ми їх перевіряємо, робимо обліт, вони готові до використання і зроблені за вимогами технарів цих підрозділів. Звісно, комплектуються і лопатями, і антенами, і всім необхідним. Тому, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої землі. Слава Україні!